Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Мир вам і благодать від Господа нашого Ісуса Христа. Ми знову з вами на каналі Добрих Новин, де ми проголошуємо Боже Слово, зміцнюючи кожне життя, яке відкрито для нього. На минулих зустрічах ми говорили з вами про перспективу Божого Царства. І сьогодні ми поговоримо також про двері, якими є Ісус Христос. І давайте ми знову повернемося до Євангелія від Луки, шістнадцятого розділу, шістнадцятого вірша. І там Ісус сказав такі слова: коли проповідується благовість про Царство Боже, тоді кожен прагне увійти в нього. І дійсно нам треба розуміння, як увійти в Боже Царство. Тому що, знову ж таки, якщо би ми запитали людей, да, а от як на вашу уяву, а на вашу уяву, ми почули дуже багато різних прикладів. Але правильні, дійсно, розуміння ми можемо отримувати зі Слова Божого. В Біблії є один гарний приклад людини, яка чула, чула, чула проповіді про царство. І ці проповіді, вони викликали бажання прийти до Ісуса Христа і запитати: добре, мені хочеться туди, але як мені війти туди? І це е, дійсно розмова Ісуса Христа з Нікодімом. Він був поважною людиною, яка була, знаєте, в е, знаєте, такому керівничному е, рівні, релігійному. І тому він прийшов до Ісуса Христа вночі. І давайте ми побачимо ту відповідь, яку Ісус Христос дає йому. Це записано в Євангелії від Іоанна, третій розділ, третій вірш. Івана три три.
Ісус каже: істинно кажу вам. І завжди, де в Біблії ми зустрічаємо це слово істинно, це те місце, на якому Ісус Христос робить акцент. І от Він каже: істинно кажу вам, відповів тоді Ісус, якщо хтось прагне побачити Царство Боже, людина має знову народитися. І далі він каже, хто не народиться знову, той не бачитиме Царства Божого. Ви бачите, дуже чітка відповідь, дуже чітка. І тут немає, е, знаєте, яких-то оцих «а я думаю». Ні. Ісус чітко визначає, ніхто не побачить Царства Божого, якщо не народиться згори. А це, друзі, відбувається тоді, коли ми приймаємо Ісуса Христа, розуміючи те, що Він зробив для людства. Тому що, <clears throat> з іншого боку, ми казали, сатана – це той, хто створює багато релігій, які проповідують а, людям інший підхід до спасіння. І деякі релігії, вони, знаєте, пропонують людині спасти себе самому через свої діла. І багато людей, подивіться, багато людей, вони намагаються щось робити для свого спасіння. Але, знаєте, всі ці спромоги, вони безуспішні. Апостол Павло пише послання до Галатів, в якому він стверджує дуже-дуже-дуже таку, знаєте, потужну, а, зафіксовану інформацію. І, знаєте, ну, закон. І він каже, дивіться, Галатам два шістнадцять, він каже, знаючи, що людина не може оправдатися ділами закону, навіть через виконання тих десять заповідей. Бачите? Він каже, знаючи, що людина не може оправдатися ділами закона, а тільки вірою в Ісуса Христа. Дуже потужний вірш. Бачите, тільки оце слово, воно відкидає всі інші намагання спастися, отримати спасіння. Тому що релігія, Це те, що створене сатаною. І сатана, він вкидує свої наративи. Ну, знаєте, багато шляхів до спасіння. Це неправда. Ми віримо Божому Слову, яке стверджує, знаючи, що людина не може оправдатися ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа. І далі Павло говорить, і ми, знаючи це, що повірили в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою в Христа, а не ділами закону, бо жодна людина не буде оправдана ділами закону. І от, друзі, коли у нас є знання істини, тоді ми маємо вірний шлях спасіння. Ісус Христос сказав: «Я є істина, але я є вірний шлях». Тому релігія пропонує якісь незрозумілі шляхи, а Ісус – це справжній шлях. Також дуже гарний приклад, в якому апостол Петро, і це два, знаєте, найпотужніших апостола, апостол Павло, апостол Петро, він також стверджує цю саму думку. Був випадок, коли він зцілив людину, і людина була зцілена, але релігійні люди, вони, знаєте, питали, як, якою силою, а що таке, ну і так далі. І от апостол Петро, він відповідає. Це, ця історія записана в Діяннях святих апостолів в четвертому розділі з десятого по дванадцятий вірш. І тут написано, Павло, Петро, вибачте, відповідає: «Нехай буде відомо всім вам, всім людям, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що Його розп'яли ви, то Його воскресив Бог із мертвих, і ним, тобто Христом, поставлений цей хворий перед вами здоровим». Бачите, він дає відповідь, як ця людина була зцілена. І далі, дивіться, що він каже. Ісус – це камінь, що ви, будівничі, відкинули, але каменем став Ісус наріжним.
І нема ні в ким іншим спасіння. Люди, я хочу, щоб ви почули. Нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Знову ж таки, подивіться, які наративи сатана вкидає в розуми людей. Він каже, ну, знаєте, Бог один, але багато шляхів до нього, є різні шляхи спасіння, один так спасається, один спасається через віру в того, а інший через віру в того. Друзі, це неправда. Правда записана в Божому Слові. І Боже Слово стверджує, що під небом немає іншого імені, крім імені Ісуса Христа, даного людям, щоб ним і через нього вони отримали своє спасіння. Тому, друзі, Ісус Христос – єдиний шлях спасіння. І ми стверджуємо це сміливо. Ми не підкоряємося оцим, знаєте, чинностям е, сучасного суспільства. Давайте будемо толерантними. Послухайте, це питання життя і смерті. Немає іншого імені, крім імені Ісуса Христа, через яке люди спасаються. Ісус Христос – єдиний шлях спасіння. І ми вшановуємо це ім'я, ми піднімаємо це ім'я. І воно, це ім'я, є виправданням для кожного, хто повірить в нього. Івана, десятий розділ, дев'ятий вірш, друзі. Подивіться, це те, що Ісус Христос говорить про себе. І тут написано, Він стояв одного разу, дивився на людей. А чому Він казав, це також дуже важливо розуміти. Коли Він прийшов, Він не проповідував про себе.
Він проповідував про Царство Боже, про Царство Боже, про Царство Боже. І коли він проповідував про Царство Боже, і люди почали прагнути туди, і в них з'явилося питання: добре, все, ми вже хочемо бути громадянами Царства, але як? Як нам стати частиною цього царства? І коли вони задали це питання, Ісус стоїть, дивиться на людей і каже: я є двері. Я двері. І далі Він каже: якщо хто мною війде, то буде спасенний. Друзі, єдина двері в Боже Царство – це Ісус Христос, це ім'я Ісуса Христа, це віра в Нього і в те, що Він створив. Отже, я є двері, якщо хто мною війде, то буде спасенний. Він увійде, вийде і знайде пасовисько. Тобто Царство Боже – це не просто якесь пусте місце. Це місце справжнього забезпечення для людей, де всі його потреби будуть виконані повною мірою. І тепер, як, як ми приймаємо це спасіння? Знову ж таки, апостол Павло, він дає чіткі інструкції. В посланні до римлян, в десятому розділі, в дев'ятому, десятому вірші написано, і Павло каже, якщо ти, людина, визнаєш власними устами Ісуса Господом, далі, а серцем своїм, що повіриш, що Бог воскресив Його з мертвих, то будеш врятований, то будеш спасений. Адже ми віримо, Павло каже, всім серцем в Ісуса. І саме це робить нас праведними перед Богом. Бачите, не наші добрі діла, ні, ні ім'я якогось іншого Бога, ні, тільки віра в Ісуса Христа.
І далі ще, що дуже важливо, дивіться, да? Якщо ти визнаєш власними устами, а своїм серцем будеш вірити, да, що Бог воскресив Христа з мертвих, будеш врятований. Адже ми віримо всім серцем в Ісуса, і саме це робить нас праведними перед Ним. І далі він каже, ми вголос підтверджуємо віру та через те отримуємо спасіння. Ось, друзі, інструкція того, як бути народженим згори, як отримати спасіння, як увійти в Царство Боже. Це серцем своїм повірити в те, що Христос зробив для нас, а потім вголос своїми устами проголосити Його своїм Спасителем. І та людина, яка зробить це, як ви бачили, вона буде спасенна і стане частиною Божого Царства. Тому я знову хочу запропонувати молитву тим людям, які це ще не робили, тому що, зрозумійте, друзі, оце, оцей, знаєте, наш український наратив, і це наратив. Я вірю в серці, просто я нікуди не ходжу, я просто вірю в душі. Це нормально, що людина не відкидає, да, розуміння того, що існує Бог. Але оця віра просто отака, я вірю в серці тільки. Послухайте, це віра недосконала, тому що це в більшій мірі пов'язано, я знаю, що Бог є. Але, друзі, я говорю про іншу віру і закликаю вас до іншої віри і до молитви з такою вірою. Я не просто знаю, що Бог є. Я знаю те, що Ісус зробив. Я вірю в це всім своїм серцем. Далі що? Я вголос, усвідомлено проголошую Його своїм Господом. І ось коли я роблю ось це, я маю спасіння. І це на основі того, що Він записав в своєму слові.
Тому я пропоную вам помолитися разом зі мною, повторити слова цієї молитви за мною, але вкласти в них своє серце. І Бог обов'язково вас почує, і ви обов'язково отримуєте спасіння. Тому давайте можете заплющити очі і сказати разом зі мною. Скажіть так: Ісус Христос, я вірю, що Ти помер на моєму місці, взяв мої гріхи і провини на себе, а потім воскрес для мого виправдання. Я визнаю себе грішником, якому потрібен Спаситель. І я відмовляюся від того, щоб спасати себе своїми ділами, знаючи, що ніхто не може спасти себе сам. Тому я відкриваю своє серце для Тебе, Ісус Христос. Я прошу, увійди в моє життя як Спаситель, як Господь. Своїми устами я проголошую Тебе своїм Господом, і я дякую Тобі за спасіння, за дар вічного життя, за прощення. І я славлю Тебе і закликаю, зміни моє життя на найкраще. Амінь. Отже, друзі, те, що ви зробили зараз, це є дуже важливим і правильним. Ми помолилися з вами на основі Божого Слова. І Боже Слово дає нам обіцянку: хто серцем вірить, устами вголос проголошує Ісуса Господом, спасенний. Я вітаю вас, ви спасенна людина, якій належить Царство Боже, ви громадянин Царства Божого, і дійсно це допоможе вам жити повноцінним щасливим життям. Благословляю вас, всього найкращого, миру, захисти, захисту, процвітання і восстановлення нашій землі. Амінь.